Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз у московитів андрофагів просто неймовірна ейфорія. Так, після тієї сварки Зеленського із Трампом і Венсом московська блогосфера просто щаслива. Просто щаслива. Вони вважають, що все в країні капець, Сполучені Штати Америки не те, що не будуть допомагати Україні, а будуть вводити проти неї всілякі санкції. Так, не проти московитів, ну це ж зрозуміло, я ж, ну, нема безпричинних явищ. Ну, все ж, все ж за мною йде і за Фройдом. <laughs> Так, як має бути, ну, безпричинних явищ не існує. Просто є декілька таких основоположних, так би мовити, тверджень, які визначають е, сутність е, суспільства, людини як такої. І таке інше. Але вони занадто поспішають. Звичайно, що Трамп Венс будуть тиснути на Україну після цього для, ну, якнайшвидшого, так би мовити, підписання перемир'я, припинення війни. Я маю на увазі не війни, а припинення вогню. Так, надо просто перестати стріляти, і все. Так. Так ось, але ж вони будуть тиснути не тільки на Україну, але вони будуть тиснути і на Московію. Так. Тому що, ну, Україна за будь-яких умов не може прийняти отого всього, що вимагає Путін. Так. Не може прийняти, це очевидно. Очевидно, ну для мене, не знаю, може для когось і не очевидно, а для мене очевидно. Так. Тому що це смерть Україні. Тому що е- Московія з переведеними, так би мовити, на військові рейки е- своїм е- комплексом господарським Повністю. Враховуючи менталітет цієї варварів, цих орди московитів андрофагів, вони взагалі їм нічого не, не треба. Так, вони обійдуться без цього, як казав Стерлігов, нам не треба нічого американського, ми проживемо на одній картоплі. Американській, звичайно, так. Ну, а після картоплі йдуть що? Після картоплі йдуть ніжки Буша. Так, так що е, Трампу і Венсу прийдеться тиснути і на них. Так. Для того, щоб вони робили якісь поступки, так, для того, щоб підписати цю угоду. Тому що зараз в них сверблячка страшна на них нападає, тому що, ну, їх так привселюдно принизили. І Венса, і, і Трампа. Мені подобається оці, ну, з психологічної точки зору. Зеленський отак сидів, от, це теж захисна реакція психологічна, коли ти навіть не думаєш над цим, отак він сидів перед ними. А вони сиділи отак, от, отак, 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 от. Так. Так що там е- не можна сказати, що було тільки в один бік. <laughs> Так. Тобто Зеленський приїхав до них у їхній, так би мовити, робочий кабінет, і там висповідав цих хлопців. Ну хіба ж таке можна пережити? Значить, треба прискорити, показати, що, що, то не, що то не так було. Не так все було. Так, вони все зробили для того, щоб досягти. Це вже тепер головна мета. Канада вже відпала, Гренландія відпала, Панамський канал відпав, щось замовкли про е, сектор газа, не знаю, природного газу чи кишкового газу, я не знаю, про яку, який газ говорять там, так, але залишилося тільки одне, так, у цих двох злоякісних нарцисів. Одне залишилося – це перемир'я в Україні як найбільше досягнення всіх часів і народів.